Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава!
Пане Вікторе, 17 жовтня у Вашингтоні відбулася чергова зустріч особиста Володимира Зеленського та Дональда Трампа. І ми бачимо, що Дональд Трамп з кожним разом стає все прихильнішим, так, до Володимира Зеленського, принаймні в спілкуванні і тому, як він це показує на публіку. А, власне кажучи, була така спочатку офіційна відкрита частина, де було преса, медіа. Ми бачили там і заяви Трампа, і заяви Зеленського, вони один одному говорили декілька компліментів. Трамп навіть похвалив знову костюм Зеленського, <laughs> закцентував на цьому увагу. На вашу думку, от як пройшла саме для початку ось ця от публічна частина? От чи помітили ви якісь деталі, можливо, на які варто було звернути увагу?
Ну, дивіться, я належу до тих людей, які не дивляться від першої до останньої хвилини жодних таких речей, тому що я нічого там не, ну, я з цього нічого не маю. От, ну, знаєте, як це розказати правильно? В Сполучених Штатах десь починаючи з 60-х років була спеціальність, кремлеведення називалася, знаєте, які за фотографіями, за якимись там хроніками, за якимись речами, які робили шалені висновки, знаєте, хто за ким стоїть, хто на кого там щось погано дихає, от там переміщення людей там на цьому, на трибуні, знаєте. І я вважаю, що такі речі, коли спостерігають за ні, от прес-конференція ні про що, ні про що. Кожен говорив те, що хотів, кожен говорив то, що він хотів чути. І преса отримала те, що вона отримала. Знаєте, коли на запитання журналістів представник Білого дому відповідає, ну, представник журналістів питає, каже, а хто взагалі придумав, звідки ідея там, про Будапешт? Хто це придумав? Каже, ваша мама. Ну, це нормально? Ну, от десь так на такому рівні вся та прес-конференція, знаєте. Тому тут головне, до чого доведуть. А доведуть до простих речей. Так, вони обіцяють мир в найближчий час. Так, вони є якісь, ну, нібито натяки, що, можливо, мир буде через поступове припинення там ударів по енергетиці, що дуже, дуже не непокоїть цього Путіна. Не буде томагавки, що просто Надзвичайна психічна реакція, що в Путіна, що в його посіпак там в Кремлі. Не буде ще якісь там речей. Тобто все, що Путін хоче, поки що в нього складається нормально. Чи не буде ударів по Україні? Ну, не знаю. Сьогодні ж вночі була. Тому як нам на це реагувати? Адекватно чи йти на поступки Сполученим Штатам і кажуть, ні-ні, ви не бийте, ви терпіть, тому що от терпіння приводить до якихось рішень. Тобто ми поки що нічого не маємо. Взагалі, я думаю, що у мене таке враження складається, що і після Будапешту нічого не буде. Тому що Путін не Хамас, це раз. А по-друге, вони навчилися розуміти Трампа, і вони його, ну, от реально розводять, як, не знаю, я не кажу, як лоха, но то, що вони його розводять по всім цим. Я думаю, що після особистої зустрічі в Анкориджі Путін зрозумів, що йому все можна. От все можна. Тому що, ну, людина неадекватно реагує на дуже багато речей. На дуже багато речей. І коли тобі просто в очі брешуть, а тобі це подобається, ну, така справа, знаєте.
Ви, до речі, сказали цікаву тезу: Путін дуже боїться ударів по енергетиці. На вашу думку, яку це реакцію викличе? Він це боїться з точки зору іміджевої, чи він боїться з точки зору того, як відреагує населення, якщо вони будуть відключені від критичної інфраструктури? Ну, деякі регіони, звісно.
Дивіться, що таке суспільство Росії? Суспільство Росії віддало Путіну всі повноваження влади і сказало, роби, що хочеш, але нам дай тільки спокій, стабільність і там, не знаю, там, поступове якесь збільшення нашого благополуччя. Ні, не спокою, не стабільності, не збільшення благополуччя немає. А тут ще й базові якісь речі, на які завжди звертали увагу в Росії. Тобто, на що? Наявність горілки, наявність бензину. Ну, колись тільки горілки, а зараз ще й бензину. А якщо значна кількість людей ще їздить на електриці, а тут і електрики немає в деяких регіонах, ну то є речі, на які треба реагувати. І вони будуть реагувати. І це дуже багатьом не подобається. І це чітко розуміють в Кремлі. Тому Путін дуже, дуже з таким кислим обличчям на своїй морді змушений був просити Перепрошую, в Алієва і попросити одночасно, а ви б там бензинчика нам не підкинули трохи. Ну, уявіть собі, що велика така держава просить, ну, вона вже просила спочатку білорусів, потім Казахстану, ну, прийшла черга Азербайджану. Тобто, не вистачає їм бензину. От реально, реально країна залишилася без бензину. І це чревато дуже великими наслідками для них.
Ну, я так розумію, якщо ще ЗСУ зробить так, що не буде світла і не буде видно, де стоїть вдома стакан з горілкою, то це може якийсь суспільний резонанс, так, викликати і занепокоєння, а чи той цар при владі?
Знаєте, десь минулого року, чи коли там наші вдарили по спиртзаводу, і там всі сказали: о, стратегічний об'єкт для Росії. Ну, насправді, той спиртзавод виробляв певні присадки для, ну, там, додатки до палива, там, ракет і літаків, але сам факт залишається фактом. Для них справді спиртзаводи – це стратегічні об'єкти. Тому як вони будуть реагувати, ну, будемо дивитися, їм поки що не подобається те, що відбувається.
Ну, мені здається, в них спиртзавод виготовляє присадки для критичного мислення і громадянської позиції. Пане Вікторе, а от ви сказали за томагавки так, що вони викликають певну істерію. Власне, якщо подивитись перші, ну, декілька тижнів тому, коли вперше серйозно заговорили про томагавки, вже не на рівні, а можливо колись, а дайте нам томагавки, і США сказали, ми будемо про це думати. Ми бачили оці істерики від Медведєва, заяви від Пєскова. Чому саме така реакція на томагавки?
Ну, тут є два моменти. Перший момент – це психологічна травма ще з часів Радянського Союзу, для якої сама назва Томагавк, там, не знаю, Трайдент, там, якісь там, не знаю, там, якісь там ще якісь американські, німецькі там, чи якісь назви, вони викликали таке, ну, асоціацію з того, що вже все, це крайня точка, і зараз томагавки як полетять, то всім тут буде непереливки. Вся справа в тому, що треба розуміти, що якщо полетять, то для того, щоб їм зробити якийсь такий серйозний, серйозний сабантуй там, то треба не менше, ніж 500 ракет одночасно. От 500 ракет одночасно, вони справді там щось там можуть привести до якоїсь там, я не кажу повного, але якогось значного колапсу. Це перший момент, на який вони звертали увагу і бояться. А друге, це то, що передача цих технологій Україні фактично означає, що Сполучені Штати віддали вже все. Ну, все, крім розумію, не знаю, останніх поколінь літаків, да, F-35. І то я думаю, що враховуючи, що Польща їх отримає, колись і ми будемо мати їх, якщо захочемо. І І то, що Україна отримує в свої руки ну, найбільш потужну ядерну, ну, крім там тої бомби, що використовувалася в Ірані, найбільш потужне озброєння, і після того вже все <coughs> залишається тільки передача Україні, не знаю, там, тактичної ядерної зброї, ще щось таке, все. Тому вони розуміють, що це вже останній крок, і якщо це відбудеться, тоді Україна, ну, я не скажу, що там змінить ситуацію, але то, що відступу вже назад не буде точно. І американці змушені в будь-якому випадку підтримувати Україну до завершення цієї війни, причому війни завершення перемоги України. Вони цього не хочуть. Тому от така реакція була.
Я хочу дещо уточнити. Ви сказали за 500 ракет одночасно. Уточнити, що я хочу. Маєте на увазі одномоментний запуск, чи якщо нам передадуть хоча б 500 ракет? Чому я запитую? Адже коли нам передавали Storm Shadow, Scalp, тоді ЗМІ писали різні дані, да, що нам дали від там 20 до 50 ракет, тобто декілька десятків, тому що їх загалом небагато. Трамп же ж на своїх заявах днями озвучував, що в них тисячі цих ракет. І ось от питання, 500 ракет, от що ви саме вкладаєте в це поняття? Це, щоб була ефективність, треба в один раз запустити 500 пусків зробити, чи це треба, щоб Україна мала хоча б 500 ракет?
Це для того, щоб досягти якогось ефекту, треба одномоментно, ну не одномоментно, а там одна за другою, або там парами, там десятками, щоб вони залетіли 500 ракет.
Угу.
Україні більше 50 ракет ніхто не збирається давати. От і все.
Угу.
Тому що в нас просто, по-перше, немає можливості запускати їх в великій кількості. Ну, вони запускаються зі всіх платформ, вони запускаються з літаків, із підводних човнів, і в першу чергу це все ж таки ракети морського базування. Тобто мають бути якісь ракетоносці або що там, крейсера. А що ми маємо? Ну, нещодавно там почали експерименти і запустили певні експериментальні, ще раз наголошую, площадки для запуску з землі для корпусу морської піхоти, для того, щоб вони були більш мобільними і могли десь там, якщо вони десь закріпилися, то використати цю ракету.
Ну, я бачив, що на військовій виставці США презентували машину таку на 4 ракети «Томагавк» пуск.
Так, це от остання розробка приватників американських, яка може запускати все.
Угу.
Там не так багато треба налаштувань, щоб можна було запустити все. І томагавки, і атомси, ну, все, що можна там, десь, навіть балістику, по-моєму. Тобто це така універсальна машина. Ну, от скільки нам їх може дати? Ну, може дати там, ну, дві машини.
Не більше. І то в вигляді експерименту, щоб вони потім могли сказати, що вона приймала активну участь в бойових діях, прийшла таке випробування, і ми можемо її продавати якісь інші країни.
Ну, тут дивіться, ще стоїть питання того, що, наскільки я розумію, томагавка, як і будь-які ракети середньої і дальньої дальності, мають різні модифікації. Так? І томагавк є як і на 2,5 тисячі кілометрів, так там і на декілька кілометрів, декілька сот кілометрів. І я ж так розумію, немає офіційного визнання, щоб щоб Україна західною зброєю била по російській території. Нам же ж навіть якщо дадуть, можуть дати з обмеженою дальністю ракети.
Ну, нам і збиралися давати обмежену дальність далі десь там 700 кілометрів. Ніхто не говорив про тисячі кілометрів.
Угу.
Там собі на це зовсім інше питання.
Ну окей, дивіться, тут ще є таке питання, що я хотів запитати. Так, одне діло, от позиція Трампа, коли він чує, ну, умовно слово «дайте», да? Но Трамп реагує позитивно, коли чує слово «продайте». І ось, власне кажучи, Трамп відкрито говорив навіть на цій зустрічі, точніше з журналістами після цієї зустрічі, що він зацікавлений в партнерстві з Україною купувати наші дрони. Адже наші дрони, вони якісні, так, вони випробувані. І Зеленський так само казав, що так, давайте ми вам продаємо дрони, ви нам даєте томагавки. От, як на вашу думку, питання, коли воно буде стояти не в контексті просто військової допомоги, а в контексті партнерських військово-економічних стосунків, це Трампа може спонукати до більш кращого позитивного рішення?
Трамп просто не знає законодавство своєї країни.
Ага.
Америка не купляє зброю в інших країн. Вона купляє сама в себе. Це однозначно. Тому якщо ми хочемо продати їм свої дрони, то ми змушені будемо створювати якісь там спільне підприємство з американцями, частково переносити туди, не знаю, там, ну, точно ремонтну базу, частково виробництво, там, не знаю, там, крупновузлове. І таким чином, коли вони будуть оформляти купівлю цих боєприпасів, що там дрони, не знаю, немає значення, що це буде, вони будуть чітко писати, що це американська зброя, частково виготовлення якої частково приймає участь Україна, а не українська зброя, в якій є там елементи американського якогось там ноу-хау. Тому кому ми будемо що продавати, ще невідомо.
А це в них так в законодавстві прописано, заборонено купувати іноземну зброю?
Так.
Так. Вони не купляють. Ну, вони не купляють іноземну зброю. От і все.
Ну, тобто в них так все так патріотично Made in USA, да, має бути в цьому плані?
Вони кажуть, це не патріотично, ну, може, частково патріотично, а частково це зроблено з питань безпеки, щоб вони контролювали все озброєння, яке є в них. Вони навіть пістолети там розказували, що там Локі, там, або Зігзауери, або Берети. Вони фактично мають назву там і іноземних брендів, але вони виготовляються в Штатах.
Угу. Ну, гаразд. А ще один момент по Угорщині, так? Те, що Трамп, в принципі, контактує з Путіном, не секрет. Те, як вони один до одного відносяться публічно, принаймні, ми це чуємо навіть від них особисто в публічних заявах. Тут обговорювати мало що є, тому що одне, ну, і ви вже казали свою думку, так, що Путін просто водить Трампа за ніс на даний момент. А тут мене, знаєте, яке виникає питання? Якщо дійсно зустріч в Угорщині відбудеться, Угорщина, країна ЄС, країна НАТО і Путін, деякий поданий в міжнародний суд в МКС, приїжджає в Угорщину, а міністр закордонних справ Угорщини сказав, ми його гарно приймемо, нічого з ним не буде. Як оцей приклад вплине на інші країни по відношенню от до таких подій, власне кажучи?
Слухайте, ну це називається подвійні стандарти, які дуже чітко діють в Євросоюзі і в НАТО. Розумієте? Ну, де Україна, а де Чорногорія член НАТО? Ну, де Україна, а де, не знаю, Македонія та сама. Я нічого проти них не маю, нормальні країни, я там бував. Але маю на увазі, що, ну, давайте будемо відвертими. Що стосується, ви ж не знаєте, що у нас є ще один лідер держави в світі, який розшукується міжнародним судом, це Нетаньяху. І він домовився з угорцями, спокійно собі приїхав в Угорщину. Угорщина сказала все, що вона думає про міжнародний суд. Там взагалі, по-моєму, приймають рішення, щоб з нього вийти. І треба розуміти, що номінально на даному етапі Угорщина такий собі член НАТО і Євросоюзу, знаєте, такий троянський кінь більше всього. І коли вони зараз торпедують термінове прийняття рішення по Сербії, щоб та вступила там, ну не в НАТО, в Євросоюз, то зрозуміло, що Сербія точно не найближчі роки не вступить, тому що ще одного такого троянського коня нікому не потрібно.
Їм байдуже, що думає Міжнародний суд, у них є своя лінія, вони її будуть продовжувати. І інша справа, що отакі от події змушують нормальні, адекватні країни, ну, примушують нормальні країни приймати рішення всупереч європейському законодавству. Тобто для того, щоб Путін потрапив в повітряний простір Угорщини, йому треба зробити десь там близько 5000 кілометрів і пройти через повітряний простір ну, єдиної країни, яка там нібито стоїть на позиції, що вона йому дозволить пролетіти, це Чорногорія. Там не так багато летіти, от він через Туреччину, Середземне море, Адріатику, заходить на Чорногорію, Сербію, потрапляє в Угорщину. Це єдиний шлях, який вони зараз визначили. От і все. І Угорщині, кажу, Угорщина байдуже, що там про неї думає НАТО і Євросоюз.
Ну, було б непогано, якби в Середземному морі зараз було шторм. В цей момент дуже гарний почався. <laughs> Який, так, чисто нещасний випадок. А от, власне, дивіться, я розумію з точки зору байдуже, про яке ви говорите. Я питаю з точки зору, знаєте, кажуть, поганий приклад, він заразний. І от коли країна, будучи членом ЄС, будучи членом НАТО, нехтує загально прийнятими правилами в цій країні, чи не дає це, ну, такий умовний, знаєте, негласний дозвіл ще якимось країнам, які не настільки, да, там, принципові в цих позиціях, теж відходити від цих норм і понять?
Ну так. А ми ж бачили, і Монголія, яка ніби член Міжнародного суду і ратифікувала Римський статут, вона проігнорувала і прийняла на своїй території Путіна. Тобто є країни, які просто відверто ігнорують. Я не знаю, і Міжнародний суд нічого не може зробити, тому що нема механізму, ну, там, не знаю, що санкції, виключення, не знаю, як можна. Це суверен.
Ні, я розумію, я вам конкретно кажу про ЄС і НАТО. Як це впливає на саме ЄС і НАТО? Коли в них є троянський кінь, і вони з ним нічого не роблять або не можуть зробити.
Дуже негативно.
Як це може взагалі так бути?
Дуже негативно. Вони справді не можуть нічого зробити з тими ветами, які накладаються або Угорщину, або Словаччину ще зараз. І вони реально не мають механізму. Ну, якщо ще в ЄС, там вони якось щось там шукають і ніби до чогось там приходять, але не відтягують цей процес, тому що, ну, є перспектива програшу Орбана на наступних виборах. І вони сподіваються, що наступна політична сила буде адекватно реагувати на всі речі, і не треба буде вводити надзвичайну ситуацію, коли то, що вони пишалися, а саме голосування колегіально за ті чи інші питання і фактично одноголосно, Угорщиною і Словаччиною знищені вщент. І тепер стоїть питання про 2/3 голосів. Це неприпустимо, але іншого просто не дано.
Гаразд, наостанок, Віктор, ось таке питання. Наша розвідка підтверджує, що Росія розширює авіабазу Енгельс-2, готуючи 12 нових стоянок для стратегічних бомбардувальників та інших літальних пристроїв. І от, власне, ну, це говорить про те, що Росія і далі планує так розширювати площадки для ударів по Україні, а Енгельс – це є, от, власне, вона критична, ця авіабаза для атак по Україні. На вашу думку, чи варто тут, чи є можливість бити, по-перше, на випередження, і от, власне, і які методи тут, ну, будуть ефективні? До прикладу, ті самі томагавки, чи були б тут якраз <laughs> потрібні, чи в нас є чим зробити ці удари?
Ну, про удари поки що не йдеться, а то, що Росія робить це навмисно. Ну, по-перше, кількість літаків не збільшується, бо їх просто немає що робити, і вони, виробництво їхнє припинено. Вони змушені підтримувати їхню кількість в тому стані, в якому вона зараз є, і дуже їх берегти. А якщо берегти, то це треба час від часу їх переганяти з одного аеродрому на інший. І, ну, таким чином, щоб Україна не змогла там розрахувати цей алгоритм і не визначити, на якому місці вони стоять, і щоб не втратити ще декілька літаків. Тому вони <clears throat> зараз приводять під одну систему, під один взірець ті військові аеродроми для того, щоб робити ротацію. Да? Тобто піднімають ці літаки, там переводять в одне місце чи в інше, і таким чином розподіляють їх по країні. От і все, там нічого надзвичайного. Тобто ніхто не збільшує присутність на тій чи іншій базі, тому що вона просто не може там довго витримати. А інша справа, що крім того, що вони літають з місця на місце самі літаки і екіпажі, їх ще треба перевозити і персонал, тому що підготувати персонал на кожній точці це просто неможливо. І люди мають, там, механіки, там, ті, що обслуговують літаки, вони мають знати свого, ну, екіпаж, літак і так далі, і так далі. Деталі мають бути, має бути спеціальне обладнання там, для того, щоб їх споряджати, там, не знаю, знімати з них ті ракети, там, які не вистрілили.
І вони, коли переміщаються, то вони переміщаються всім колгоспом, знаєте, там, всім гамбузом. Тобто, крім таких літаків, бомбардувальників, ще переміщається досить значна кількість вантажних літаків, яка везе персонал, там, обладнання і так далі.
Угу.
Так далі. Тому вони хочуть це мінімізувати, вони хочуть створити декілька баз, на яких можна тримати ті літаки і просто робити ротацію. Да, там, наприклад, сьогодні вони ночують тут, там, через тиждень туди, туди, туди. І таким чином просто спасти їх від можливих ударів України. Ну, що може Україна зробити? На жаль, наші можливості обмежені, але якщо у нас буде інформація про їхнє розміщення там, наприклад, напередодні, а є така перспектива, чому? Тому що ми наткнулися там на певні моменти, які можуть нам допомогти контролювати цю ситуацію, тоді, да, ситуація може змінитися, і ми можемо підловити їх по переміщенню. Але підловити як? Ну, так само, напевно, дронами, не чим більше інше.
Ну, буде цікаво за цим поспостерігати. Дякую вам, пане Вікторе, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – це буде Україна!